Шановні учні 8 класу, ми продовжуємо знайомитися з видами теплопередачі. Ми з вами розглянули теплопровідність, і наразі у нас питання стоїть стосовно конвекції і випромінювання. Чому є особливість даних типів теплопередачі і в чому є відмінність даних процесів. Начнемо з конвекції. Знову ж таки, коли ми з вами розглянемо даний процес, то ми з легкістю зможемо з'ясувати відповіді на питання, наприклад, як нагрівається повітря в кімнаті від радіаторів водяного опалення. Ну, не тільки як, а з'ясуємо, чому їх в більшій частині випадків встановлюють якомога нижче до підлоги, що це нам дає і з чим це відповідно пов'язане. Далі, чому нагрівається вода в каструлі, яку поставили на вімкнену плиту. Знову ж таки, необхідно буде врахувати не тільки конвекцію, ну і ще ті моменти, які стосуються матеріалів, з яких виготовлена посудина, як відбувається весь процес нагрівання, наприклад, води в каструлі. Начнемо ми з конвекції. Конвекція – це вид теплопередачі, здійснюваний шляхом перенесення теплоти потоками рідини або газу. Із цього визначення ми можемо зробити певний висновок одразу. Цей процес може відбуватися лише в рідинах і газах. В твердих тілах конвекція не відбувається. Цей процес відбувається тільки в рідинах і газах. Знову ж таки, чому цей процес може відбуватися в рідинах і газах? Тому що це вже стосується внутрішньої будови, так як в рідинах і газах молекули вже не зв'язані в якісь зв'язки, не утворюють кристалічну гратку, вони можуть вільно рухатися, тому конвекція саме може відбуватися в даних агрегатних середовищах. Ну і одразу ж хочу, щоб ми переглянули деякий відеофрагмент, який показує, як здійснюється саме конвекція у рідині. Для цього ми беремо посудину з водою, на дно посудини акуратно, для того, щоб не змішалося, крапається, наливається частина у нас фарби. Ну і швидкість у нас зйомки становить в 3,5 рази швидше тут прокручується, тому що це процес такий затяжний. Для того, щоб ми могли всю картину побачити, от нам з такою швидкістю промотують. І ми бачимо, що у нас від розігрітої цієї води, бо в цей стакан, який підставили, налили гарячу воду, ідуть такі струмені фарби. Струмені фарби ці захоплені у нас рідиною, і таким чином ми бачимо, що вони піднімаються з нижньої частини, де йде прогрів, до верхньої частини. Ці струмені називаються конвективними потоками, тому що вони виникають при конвекції. І таким чином ми бачимо, що йде забарвлення самої рідини і відбувається таким чином перенесення речовини. Чому і з якої причини виникає, ми вже розглянемо зараз конвекцію уже в газоподібному стані. Знову ж таки, відеофрагмент переглянемо і розберемо в цілому, за рахунок чого здійснюється саме конвекція. В цьому експерименті ми маємо свічку, ми маємо таку лампу, на якій знаходиться вістря. І перший експеримент, який ми будемо бачити, це те, що якщо посвітити потужним джерелом світла на свічку, то ми побачимо тут такі потоки. Оце також конвективний потік, тобто коли горить вогнище, воно неминуче прагне вгору, піднімається воно вгору і тим самим утворює нам конвективний потік. Будь-яке розігріте тіло, воно фактично дає конвективний потік. І от, як приклад, знову ж таки, є лампа. На лампу надіто таке все вістря, і на вістря надіта така паперова смужка спіральоподібна. При цьому над свічкою повітря прогрівається і намагається підніматися вверх, тиснучи на спіраль, і тим самим ми бачимо, що вона починає обертатися. Як відбувається конвекція? Який механізм конвекції? Ну, по-перше, що у нас викликає конвекцію? Викликає конвекцію підвищення температури, тому що коли ми беремо посудину, заповнену рідиною або газом, в якійсь частині цієї посудини для того, щоб виникла конвекція, повинно бути прогрів, тобто повинно виникати різниця температур в нашому середовищі. І от коли ми беремо посудину і нагріваємо нижню частину, то відбувається наступне. Тобто, якщо розглянути вже повністю весь процес, то перше, що у нас прогрівається посудина, потім посудина прогріває нам рідину. Знову ж таки, місце, де у нас безпосередньо торкається полум'я до посудини, прогрів іде сильніший, аніж інших частин, і таким чином і рідина прогрівається в цій області сильніше, аніж крайні такі частини. При цьому, знову ж таки, повернувшись до залежності розмірів тіла від температури, ми розглядали, що при нагріванні тіла розширюються. І от коли ми прогріваємо рідину, то область, яка прогрілася, рідина, яка знаходиться в цій області, відстань між частинками цієї рідини стає більшою, і тим самим об'єм цієї рідини стає більшим. Густина при цьому стає меншою. І зовнішні шари, які знаходяться збоку, починають тиснути на цей шар і виштовхують його догори. Що ми бачили у нашій мензурці, що струмені йдуть по центру, а з боків у нас залишається ще прозора вода, тому що з боків у нас холодніша рідина, аніж в місці прогріву. І таким чином у нас виникає конвективний потік. Потім цей шар досягає верхньої частини рідини, він охолоджується, густина його стає знову ж таки більшою, і він поступово під краями стінки опускається донизу, прогрівається, знову піднімається вгору, і таким чином виникає циркуляція у нас рідини. Все це відбувається за рахунок архімедової сили. В сьомому класі ви розглядали таку силу. Це сила, яка діє з боку рідини або газу на занурене тіло. І якщо у нас густина речовини відрізняється, якщо густина речовини менша, ніж густина рідини, то ця речовина неминуче прагне досягнути поверхні рідини, і вона починає спливати. От так само себе ведуть і шари рідини, які прогріваються в цій частині, вони піднімаються догори, тому що на них ззовні тиснуть більш щільніші шари, і вони виштовхують ці шари наверх. Перевірити це знову ж таки можна на експерименті, і ми подивимося, що у нас в експерименті використовують. У нас є такі дві посудини, бутилочки, в які наливається різна фарба. В одну налили зелену, в іншу налили червону. В одну додають холодну воду, хочу звернути вашу увагу, а в іншу додають гарячу. Тобто червона в нас з гарячою водою, зелена в нас із холодною. Є посудина з водою. Це чашки, ну, чашки просто як підставки, ви побачите зараз, і занурюють уже ці посудини із фарбою. І відпускають. Що ми бачимо? Там, де в нас посудина була з гарячою водою, так як шари рідини, які знаходяться в цій посудині, мають густину меншу, чим вода в посудині, то вони починають підійматися догори. Там, де ж у нас холодна вода, густина цих шарів більша, чим основної маси в посудині, і вони, ви бачите, падають, прямо падають на дно, розтікаючись там. Таким чином, це підтверджує той факт, що якщо в нас є різна по густині рідина, то якщо густина в нас менша, буде вспливання, якщо ж у нас густина більша, то буде опускатися до низу посудини. І тим самим виникає конвективний потік. Ви бачили, що там також виникає у нас перемішування. Ну, є іще так звана примусова конвекція. Це тоді, коли ми, наприклад, помішуємо там страву, коли варимо, коли ми розмішуємо сіль, коли ми розмішуємо цукор у посудині. Це все є примусова конвекція під дією якогось зовнішнього впливу. Так само і це стосується нашого вентилятора, який ми використовуємо, зокрема, в надії на те, що він нас ну от, буде спасати від жари. І деякі відчуття у нас, в принципі, здається нам, що коли дує вентилятор на нас, то нам прохолодніше. Хоча він ніякої холодільної такої дії не несе. Він просто перемішує холодні шари, які є в приміщенні, із теплими, і получається якась середня температура, комфортна для нас. Ну і там ще інші процеси задіяні, про які ми трошки згодом будемо в теплових процесах говорити, <coughs> не тільки змішування, а й інші теплові процеси там задіються вже безпосередньо. Тому, якщо говорити про вентилятор, то він не холодить, він просто наші відчуття стосовно сприйняття температури.
Знову ж таки, звертаю увагу на те, що конвекція є природня, це що ми бачили з рідиною і з нашою смужкою, ну і примусова, коли ми змішуємо самостійно. Стосовно конвекції, у природі, де ми можемо стикатися з конвекцією? В великих масштабах це, наприклад, виникнення вітрів. Вітер виникає за рахунок того, що у нас є різні області суші, які по-різному прогріті. Тобто є область, наприклад, де сонечко прогріло сильніше, є область, де сонечко прогріло слабше. І таким чином, там, де ми констатуємо прогрівання сильніше, там повітря розширилось, густина стала менша, і до цієї області починає відбуватися приток холодного повітря, починає в ту область дуть вітер. І вітер, ще раз повторюю, це один із прикладів виникнення конвекції в великих масштабах в атмосфері. Бриз таке є в прибережних зонах, тобто коли ми там знаходимося біля моря, біля океану, там постійно дує вітер. Постійно дує вітер, але цей вітер дує в залежності від часу доби. Є денний бриз і є нічний бриз. І відмінність полягає в тому, що напрям вітру міняється. Якщо ми говоримо про денний бриз, він виникає за рахунок того, що коли сонечко днем вийшло, воно прогріває сушу сильніше, чим рідину, воду, тому що вода має теплоємність, про що ми будемо говорити трошки згодом, вищу. Суша прогрілась сильніше, над сушею у нас повітря розширилось, воно стало менш густішим, і холодне повітря з моря чи з океану починає рухатися в бік суші. І таким чином виникає бриз в напрямі, тобто денний бриз завжди направлений до берега. І є нічний бриз, коли в нічний час вода акумулювала тепло, тобто вона порівнянні з сушею буде мати вищу температуру, то у нас виникає слідуюче. Над нашим водоймом, це може бути навіть ну, протяжне там озеро, теж може спостерігатися таке явище, але в менших масштабах, на морі це спостерігається більш суттєво. Над морем повітря розігрітіше, має густину меншу, і з берега, ну, в ту область починає дуть вітер. Це є нічний бриз. І таким чином, враховуючи, що в нас є відмінність таких напрямів потоку, знову ж це не вітер, тому що більш глобальні Вітрові потоки можуть збивати бриз. Це коли у нас помірна температура, коли немає сильних вітрів, ми можемо спостерігати отакі потоки конвективні, які ми спостерігаємо біля берега моря чи океану, тобто це називається бриз. І це враховують рибалки, коли виходять в море, коли повертаються з моря, то ну, щоб менше затрачати енергії, якщо це ще й вітрильне судно, то тоді це треба врахувати доволі ну, ретельно. У великих масштабах також конвективні потоки — це є не що інше, як океанічні течії, тому що в екваторіальних зонах вони прогріваються, рухаються північні чи південні полярні області, охолоджуються, падають на дно, повертаються знову ж в екваторіальні зони, і таким чином йде циркуляція води, що є також прикладом конвективного потоку. Тепер повертаємося до нашої батареї, до нашої системи опалення. І як нагрівається повітря в кімнаті, чому радіатор ставлять саме в нижній точці? Тому що у кімнаті в нас також виникає завжди <clears throat> циркуляція повітря. В двері в нас, в нижню частину дверей заходить завжди холодне повітря. Воно доходить до батареї опалення, воно контактує з нею, розігрівається, розширюється, густина стає в нього менше, і той поток, який туди ж підходить, він виштовхує його догори, тобто до стелі піднімається гарячий уже шар повітря, іде над стелею, він поступово охолоджується, віддає тепло навколишнім середовищам, там, дивану, нам, <clears throat> стінам приміщення, поступово охолоджується, знову густина його зростає, і він поступово падає донизу і таким чином вступає в цей конвейер, тому що постійно підходить, підходить, підходить повітря, контактує, і таким чином наша кімната більшою частиною повітря в кімнаті прогрівається за рахунок конвективного потоку від батареї. Ну і <clears throat> буває таке питання, чому батарея, ми розібралися, внизу, а квартирка максимально ставиться вверху вікна, тому що батарею ми використовуємо для обігріву і нам треба максимально прогріти повітря, а квартирку ми відкриваємо тоді, коли ми хочемо дещо знизити температуру в приміщенні. І от коли ми відкриємо верхню частину, то вийде саме гарячіше повітря і більша частина холодного зайде в приміщення. Тому от таким чином враховують це, враховують конвективні потоки і розміщення даних об'єктів нагрівання і, ну, фактично трошки зниження температури шляхом випускання гарячого повітря. Чому нагрівається вода в каструлі, яку поставили на ввімкнену плиту? Ми вже це питання фактично розглядали, але більш детальніше механізм із урахуванням всього, що тут відбувається. Полум'я нашого пальника торкається, б'є по нашій посудині. Посудина, знову ж пригадуємо, що вона в основному виготовляється з дуже хороших теплопровідних матеріалів, це може бути сталь або ж інший метал. І уже прогрівшись, посудина контактує з водою. Але знову ж таки нижня частина посудини прогріта значно сильніше, бо вона безпосередньо контактує із полум'ям, і нижній шар рідини прогрівається значно сильніше. Він піднімається догори, охолоджується і виникає конвекція, тобто поступово, поступово, поступово температура рідини зростає до моменту досягнення вже кипіння, про яке ми будемо також говорити в курсі теплових явищ. Далі, як відбувається тяга печі? Ну, зокрема, є елементи опалення, в яких можна спалювати деревину, там інші горючі матеріали, і в них повинно для <clears throat> нормальної роботи повинна бути добра тяга. Що собою представляє тяга і система такого обігрівача, то для того, щоб наші елементи, які ми спалюємо, там, чи це дрова, чи це вугілля, горіли, знову ж таки, з попередніх класів знаєте, що для цього необхідно приток повітря. Про це ми також будемо говорити в теплових явищах. Повітря дає можливість підтримувати горіння і з нижньої частини в зольну частину, це зольник називається в печі, заходить холодне повітря, воно проходить через колісники, підтримує процес горіння, повітря розігрівається в цій камері, розширюється і, відповідно, далі по каналу димоходному виштовхується фактично тими шарами, які підходять холодні, і вже виходить в вигляді пари диму із зольних частин наружу. І таким чином це і є тяга, бо якщо перекрити оцю частину, приток буде малий, горіння припиниться і виштовхувати вже тепле повітря назовню не буде. Це що стосується конвекції. Це що стосується конвекції. Тепер третій процес теплопередачі — це у нас буде випромінювання.